Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець. Концерн М Т М. Посада – оператор котельні. Обов'язки: забезпечувати безперервну роботу устаткування котельні, обслуговувати тепломережні установки, знати і виконувати вимоги нормативних актів про охорону праці та навколишнього середовища, дотримуватись норм, методів і прийомів безпечного виконання робіт. Умови праці звичайні, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Посада – налагоджувальник автоматичних ліній і агрегатних верстатів. Обов'язки: налагоджує односторонні, двосторонні, однопозиційні, багатопозиційні, одно- та двосупортні агрегатні верстати з нерухомими та обертальними горизонтальними та вертикальними столами, односупортні, багатошпиндельні агрегатні верстати та дво- і чотиристоронні верстати, свердлильні, різьбонарізні, фрезерні для оброблення деталей середньої складності, фрезерно-розточувальні, свердлильно-розточувальні та інші аналогічні верстати для оброблення складних деталей. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Авто М». Посада – головний бухгалтер. Обов'язки: організація та контроль за веденням бухгалтерського обліку, звітності на підприємстві, облік результатів господарської фінансової діяльності. Умови праці оптимальні, вимога вища освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – комунальна установа Центр фінансово-статистичного аналізу та матеріально-технічного забезпечення освітніх закладів Запорізької обласної ради. Посада – економіст. Обов'язки: здійснює моніторинг матеріально-технічного стану закладів освіти області, забезпечення енергоносіями тощо. Вирішує питання матеріального технічного забезпечення підручниками, шкільними автобусами, комп'ютерами. Умови праці оптимальні, вимога повна вища освіта. Заробітна плата десять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – філія вокзальна компанія акціонерного товариства «Українська залізниця». Посада – бухгалтер. Обов'язки: самостійно і в повному обсязі веде облік необоротних активів, запасів, коштів, розрахунків та інших активів, власного капіталу та зобов'язань, доходів та витрат за прийнятою на підприємстві формою бухгалтерського обліку з додержанням єдиних методологічних засад бухгалтерського обліку та з урахуванням особливостей діяльності підприємства і технологічного оброблення даних. Умови праці оптимальні, вимога вища освіта. Заробітна плата одинадцять тисяч шістсот гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПРАТ Запорізький автомобілебудівний завод. Посада електрогазозварник. Обов'язки: здійснює зварювання відповідних конструкцій у блочному виконанні в усіх просторових положеннях зварного шва в процесі складання автобусів. Умови праці допустимі, вимоги: професійно-технічна освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Метінвест Промсервіс». Посада електрогазозварник. Обов'язки: проводить ручне дугове зварювання складних та відповідальних вузлів, конструкцій та трубопроводів з різноманітних сталей, кольорових металів та сплавів. Проводить ручну кисневу різку, стругання особливо складних деталей. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Фаворит Логістик». Посада водій автотранспортних засобів. Обов'язки: перевезення сільськогосподарської продукції по південному сходу України на автомобілях МАН, ДАФ, Сканія з причепом і самоскидами, напівпричеп, зерновози. Наявність прав водія категорії С Е. Готовність до відрядження по Україні. Умови праці оптимальні. Вимоги: професійно-технічна освіта. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Посада машиніст крана автомобільного. Обов'язки: керує кранами автомобільними під час простих вантажних робіт, робіт з навантаження, перевантажування та транспортування елементів будівельних конструкцій, конструкцій мостів та шляхопроводів, штучних, сипких, лісових та інших аналогічних вантажів. Керує автотранспортним краном відповідно до зазначених параметрів під час будівельних, монтажних, навантажувально-розвантажувальних та ремонтно-будівельних робіт. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата тринадцять тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Енергомехкомплект». Посада фрезерувальник. Обов'язки: підтримує роботу фрезерних верстатів загального призначення. Він підбирає та застосовує оптимальні параметри різання, інструменти та пристрої, площини фрез, муфти, канавки з різними контурами, кулачки, шліцьові вали, зуби в зубчатих колесах і стійках та інші спеціальні інструменти і обладнання. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Нові бізнес-можливості для ветеранів.
Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і на один мільйон гривень. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: сімдесят відсотків надає держава, тридцять відсотків – власні кошти отримувача. До одного мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж три роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде сімдесят на тридцять відсотків. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за сімдесятьма професіями та спеціальностями, зокрема у сфері ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов.
Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже двадцять сім тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.